Всім привіт! Ви на каналі Аркос, і в цьому відео поговоримо про танк Т сто три. Це у нас преміумна ПТ-САУ восьмого рівня, яка продається за вісім тисяч бон. Повертаємось до формату класичних оглядів, де говоримо про сильні та слабкі сторони техніки, обладнання, модернізацію і не тільки. Так ось, танк просто гігантський, він має слабку захищеність корпуса, але виділяється хорошою гарматою, і саме тому я його вважаю одним з кращих серед танків бонового магазину. Хоча, звісно, з точки зору реалізації він є одним з найскладніших. Взагалі, в грі цій техніці з доброго дива вирішили присвоїти роль снайперської машини. Доволі цікаве рішення, як для танка з габаритами Мауса, який світиться ледь не зі свого респа. Як ви розумієте, маскування – це, м'яко кажучи, не сильна сторона техніки, і наявні дванадцять відсотків скритості тому логічне підтвердження. В реаліях сучасного рандому Т сто три набагато легше реалізувати як дуже специфічний важкий танк, і вибір обладнання якраз заточений під такий стиль гри, але про це трохи згодом. Знову ж таки, розміри Т сто три вражають, і заховати його за певним рельєфом інколи доволі складно, адже там, де себе комфортно почуває фактично будь-який інший танк, наша ПТ-САУ не факт, що зможе заховати хоча б корпус. А сейвити його потрібно, тому що лючки тут мають шістдесят міліметрів, є величезний підбашений циліндр, який мало того, що пробивається на виліт шістками, так ще й за рахунок своєї форми унеможливлює нормальне танкування бортом. Ходять легенди, що Т сто три може танкувати оберненим ромбом, однак виступ, який має шістдесят міліметрів, це легко спростовує. Як ми бачимо, ен ел де має п'ятдесят п'ять міліметрів, стик плит сто двадцять міліметрів і лише інколи за рахунок хорошого нахилу може бути рикошет від В Л Д, і то за умови довороту корпуса. Значно кращі справи з баштою. Тут за рахунок скосів вже можна розраховувати на непробиття та рикошети навіть від танків десятого рівня. Маска має ділянки, де двісті шістдесят, двісті тридцять міліметрів і прямо біля неї найслабшою є зона в двісті двадцять міліметрів. Умовний Льова чи Т тридцять чотири, якщо пощастить, сюди здатні нанести шкоду. І все було б чудово, якби не одне помітне шістдесятиміліметрове але. Лючок на башті винесений на передній план, і він нагадує ту ж біду, що й в ей ем ікс Амле сорок дев'ять. Все зводиться до того, що вицілювати будуть саме цю деталь. В цьому, власне кажучи, і полягає складність реалізації радянської ПТ-САУ. І все ж перейдемо від мінусів до позитивних якостей. Так ось, чотириста сорок альфи при Д П М з досилачем та пайком майже в три тисячі одиниць роблять цю техніку доволі цікавою в розмінах. Що приємно, у танка основним снарядом є ББшка, яка пробиває двісті п'ятдесят вісім міліметрів, і для однорівневих боїв такого пробиття, звісно, вистачає з головою. До того ж можна виділити ще ряд хороших моментів, наприклад, сто тридцятий калібр та в контексті стрільби висоту танка. Нерідко ми бачимо різні дахи башт та кришки корпусів, які можна пробити за правилами трьох калібрів. Цікаво, що бронебійний снаряд тут представлений в якості голдового, тільки вже з неймовірним, як для восьмого рівня, показником в триста сім міліметрів.
Враховуючи чималу разову шкоду, можна сказати, що цей танк має цілком нормальне зведення та розкид. І що приємно, танк має кути в мінус вісім градусів. Не на всіх позиціях та мапах це вдається реалізувати, але грати з подібними КВНами можна. А ось швидкість польоту всіх типів снарядів тут складає вісімсот сімдесят метрів на секунду. Одна справа грати на відстані сто-сто п'ятдесят метрів, і по-іншому це відчувається, коли стріляєш по умовному бураску, який несеться десь там на іншому напрямку. Наразі до цього потрібно лише звикати. Але тут на днях анонсували черговий варіант переробки перків для екіпажа, і у заряджаючого є навичка «Ідеальний заряд». Її вивчення дозволяє збільшити швидкість польоту снарядів на десять відсотків. Ясна річ, що це лише тест, і не факт, що ці зміни взагалі будуть в грі. Проте для подібних танків, як Т сто три, такий перк насправді був би корисним. І наостанок варто сказати, що Т сто три має відносно дешеві снаряди. Як не крути, а дев'ятсот десять одиниць срібла для такого пробиття та разової шкоди виглядають цілком пристойно. Враховуючи вогневу міць цієї вісімки, нам вигідно грати ближче до першої лінії, і для такої гри потрібен нормальний запас міцності. Тому, крім досилача, радив би встановити загартування і, відповідно, другий рольовий слот ми вибираємо на живучість. В такому випадку отримаємо тисячу триста вісімдесят хп. В теорії ідеальним варіантом для цієї ПТСАУ було б збільшення запасу міцності в базовій комплектації до рівня Фердінанда чи Т С п'ять, адже наразі три розміни, якийсь сплеш від арти і ХП фактично немає. Також при виборі обладнання радив би встановити механізми повороту. У танка башта повного обертання, проте її швидкість складає лише шістнадцять градусів. Якраз таки механізми повороту трохи покращують загальну картину, плюс вони позитивно впливають на стабілізацію, а цей компонент, як і в більшості ПТСАУ, тут, на жаль, накульгує. Крім механізмів повороту, є варіант встановити турбіну, або ж оптимальним рішенням стане експериментальна система рухливості. Вперед ця ПТСАУ їде сорок кілометрів, причому свою максималку на твердих ґрунтах вона набирає спокійно. І маневреність, як для подібного велетня, непогана, з врахуванням збірки вона складатиме тридцять сім градусів. Нерідко, коли якась СТ намагається нас закрутити, рятує саме швидкість повороту ходової, а не наявність башти повного обертання. Стосовно польової модернізації, щоб покращити прохідність, в першій парі рекомендую вибрати поліпшене шасі. В наступній парі можна вибрати плюс до швидкості зведення. І наостанок встановити штанговий перископ задля збільшення огляду на сім метрів. До речі, тут він триста вісімдесят метрів в базі. Підводячи підсумок, можу сказати, що суб'єктивно Т сто три це один з кращих варіантів за бони, ну і звісно хороший вибір для фарма. Ще раз повторюсь, подібна ПТСАУ чудово себе почуває в розмінах, адже її пробиття дозволяє кошмарити багато танків, просто стріляючи в силует. Головне це звикнути до особливостей машини і не намагатися грати з дистанції, як на умовному Скорпіоні чи Су сто тридцять П М. Повірте, світиться цей апарат прекрасно, і поки ми будемо тікати з тих кущів, добре, щоб хоча б залишились сто хп.
Т сто три – це гібрид ПТСАУ і важкого танка, де ставку в основному потрібно робити на башту. Рекомендувати цей танк всім і говорити, що він імба, теж неправильно, адже якщо ви звикли грати на більш-менш броньованих танках та й просто не шукаєте подібних викликів для себе, краще звернути увагу на об'єкта двісті п'ятдесят два У, за якого потрібно викласти на тисячу бон більше. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал і в коментарях цікава ваша думка стосовно Т сто три. Ну а з вами був Аркос, всього найкращого.